Так, мене звати Лада Валерій Юрійович. Проживаю я в місті Черкаси. Про центр правової допомоги дізнався в інтернеті. Я там постійно дивлюся, і там говорять мені, я про цей, там в інтернеті почув, що пенсійний фонд дурить. І мені казали, що в мене мала пенсія. Я прийшов третього березня на прийом до юриста Олександра Павловича. Заключили договір на розрахунок пенсії та підготовку заяви до пенсійного фонду про перерахунок. На що пенсійний фонд незаконно, незаконно відмовив. З такою, з даною, або з такою відмовою я звернувся обратно до юриста Олександра Павловича. двадцять третього нуль шостого уклали новий, новий договір на підготовку позовної заяви проти пенсійного фонду. тридцятого нуль шостого я вже отримав позовну заяву, яку я одразу направив до суду. І як результат дев'ятого нуль восьмого суд задовольнив основну частину моїх позовних вимог. Я благодарний Центру правової допомоги за допомогу, що там є такі люди, які можуть об'яснити нам, де правда, де, де неправда. Дякую Центру правової допомоги, а особливо Олександру Павловичу за його роботу.